Всім привіт, всім доброго раночку. Ой, зараз рідко з'являюся до вас, тому що, ну, знаєте, перед Новим роком, перед святами, так, трішки, трішки зайнята, <laughs> можна так сказати. Е, ну, працюю, особливо й нема коли. І сьогодні в мене теж, я сьогодні теж працюю зранку до вечора. Тому думаю, ну треба хоч трішки вам показатися. Сьогодні вже в нас двадцять третє грудня, вже скоро Новий рік. Наближається, скільки тут залишилося? дев'ять днів якихось залишилось до Нового року. Завтра Різдво. <clears throat> От. В смислі, ну, вечір, різдвяний вечір, святвечір. Ми переходимо, я ж казала вже, що ми намагаємося переходити на новий лад, <laughs> тому що, ну, все одно воно буде так, тому треба переходити. О, а сьогодні до мене прийде і Альона приїде працювати, тому я достала ще з вечора з морозилки, в мене були заморожені голубці. От. І думаю, поставлю, встала зранку, зробила вже засмажку на них. І думаю, поставлю їх тушкувати, щоб нам було що їсти, тому що я ж кажу, зараз роботи, ну, трошки є. От. Завтра у мене, звісно, вихідний, я працювати не буду. Схожу, мабуть, до батьків. Знаєте, треба Різдво, треба сходити до батьків. От. А зараз оце трошки займаюся, спішу, тому що в мене на дев'ять ранку вже клієнтка, тому я спішу. Бігенько, бігенько. От. То оце в мене такі справи. Так, посуду вже, якщо встигну, то помию, як не встигну, то потім. Так, все, голубчики склала, спакувала. Буду ставити, хай вони собі тушкуються. Ще залишилося собі зробити каву. <coughs> І все. Так, все. Це все мити.
Оце в мене такі справи. Якось так, ну, бігом-бігом, ну це ну, взагалі в мене, хоча, ви знаєте, ще в цьому році у мене перед Новим роком, ну, нема такого завалу, як було раніше. Якось раніше, ну так як були, знаєте, був другий час, не було війни, і всім хотілося зробити нігтики от за день, за два до Нового року, щоб вони були, ну, самі-самі, або там перед корпоративами робили. Ну, так як зараз такого всього немає, тому люди якось, ну, роблять, скажу, нігти, нігтики роблять, кому як приходить час. Нема такого, що от всім треба за три дні до Нового року зробити. Нема, що ти потім умираєш там. О, тому якось зараз все одно спокійніше. Ну, бувають там дні більш загружені, менш загружені. У мене просто вчора, якщо взяти, у мене було тільки там три клієнтки, але вчора була і Альона моя на нігтики, ми її переробляли знову. О, тому тому е, теж наче працювала до самого вечора. О, це такі у мене справи. Бо я ж кажу, не часто з'являюся, то думаю, хоч трішки. Сьогодні покажу, як проходить мій день, знаєте, так, в ускореному варі- варіанті. Мабуть, мабуть, так. <laughs> От, який в нас буде сьогодні день. Тому що сьогодні до мене, я ж кажу, ще й Альона приїде теж працювати. У нас сьогодні буде весело. О. Бачите, сьогодні ми поставили і, вірніше, вчора ще ввечері це робила, поставила і її стіл працювати, тому що сьогодні вона не тільки вії робить, і вона нігтики теж робить. От так оце в мене зараз виглядає кабінет. Так що в нас сьогодні ой, буде весело, а ще мені треба якось Альону умовити, щоб вона мене сьогодні ввечері ще покрасила. Тому що треба, бо вже потім не буде часу. Так що таке, ага, зараз піти ще попідмітати біля порогу. <laughs> Коротше, так, знаєте, зараз бігом-бігом, я ж говорю, у мене на дев'ять годин ранку клієнтка, і тому треба от все встигнути до дев'яти ранку. Так, все, каву собі заварюю, саме головне, попити зранку каву. А тоді вже далі. Ой, так дуже занадто налила.
Так, все, голубчики вже чую, починають булькотіти. Скоро закиплять. Я так все бігом, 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 а тоді думаю, гляну хоч скільки е, часу. А, пішла, подивилася, скільки часу. Мій годинник поламався. <laughs> І от я залишилась без годинника, і знаєте, коли залишилась без годинника, тільки зрозуміла, як я до нього звикла. Е, а тепер або на телефоні треба дивитися час, або на годиннику, там у мене є годинник, такий звичайний настільний. <coughs> От, дуже незручно. Я така думаю, о, ну от, <laughs> є у мене слідуюча покупка, як я повиплачую всі свої оці е, оплати частинами, ось, е, телефон доплачу, м, пральну машинку, в мене вже є, що мені треба купувати. О, та мені багато чого треба купувати. Так що, оце так. Все, а я подивилася на час, а зараз тільки вісім тридцять шість, так що в мене ще до дев'яти є час трошки перемити посуд. Вже пів п'ятої, бачите, вже на вулиці темно. Фух, оце я тільки трішки... А, я вже допрацювала. Альона ще ні, Альоні ще сьогодні ще одна клієнтка, а тоді ще я не знаю, що вона мені буде робити, не буде робити. Ну, пофарбувати то мене ну, точно треба. <clears throat> Оце таке, оце всі завали трохи перед Новим роком. Ну, що поробиш? <laughs> Що поробиш? А зараз мої фрези простерилізувалися. От. А я вже на сьогодні, слава Богу, все. Вже ж подвтомилась, бо в мене, ну, я раніше почала працювати, я з дев'яти, у мене так всі підряд, підряд, підряд. От, а зараз, це ж ми, я ставила, ж вам показувала, ставила Альонин стіл, тепер мені треба все це назад переставити, постав, ну, тому що він так займає місця багато в кімнаті. От, а це треба його розвернути, поставити, щоб наче була кімната трохи більша, щоб було місця більше. В общем, такі вже сьогодні вже замучені. Замуч... Замучені, замучені.
Ой, ну так ще, мабуть, пізно ввечері. Я ще відео ніколи не закінчувала. Зараз вже десять хвилин одинадцятої, а я оце тільки вже ось красуня. <laughs> Бачите, я знову зробила війки. Мені Альона сьогодні зробила на Новий рік, ну і так як я їду в гості, щоб я була красуня. Е, Альона зробила мені війки. Зробила так, буквально на один разочок. І пофарбувала мене, ось я ще трохи не досушила, так вони досихають самі коси. В общем, оце тільки, тільки, тільки. Альона від мене поїхала в дев'ять годин вечора. М, І оце ж я оце вже поки голову помила, дофарбувала, ну, д- поки фарба ж у мене постояла. І оце тільки-тільки я вже оце все доробила. Такий день у нас був сьогодні насичений. Знаєте, думала, думала, що трошки там, може, щось познімаю в процесі праці, роботи. Але ж, е, ну, ви розумієте, люди, і, ну, не всі хочуть попадати в кадр, тому нічого і не знімала такого особливого нічого. Альона після косметолога, бо була вчора в косметолога, теж каже, мене не знімай, я не красива. Коротше, нема кому зніматися, тільки мені. Тільки я завжди красива. <laughs> Ну, от, так що це такі справи. Е, ну і, мабуть, на сьогодні все. У нас уже як по плану, як завжди, тільки вечір тривога, мабуть, знову шахеди летять. Це тільки що знову була тривога. <clears throat> От. Ну і на сьогодні все. Залишилось мені тільки змонтувати відео, виставити, побажати вам спокійної ночі. От, і всього самого найкращого. Так що на сьогодні все. Завтра наступає Різдво, так що всіх е, з прийдешніми святами, м, хто буде їх святкувати по-новому, вірніше, по-старому новому, тому що раніше так і було в нас. До якого? До сімнадцятого чи до якого року там е, в нас Різдво й було двадцять четверте двадцять п'яте число. О, так що з прийдешніми всіх святами, всім всього самого найкращого, всіх люблю, цілую, обнімаю.